Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo, і сьогодні я, Оля, знімаю відео на тему тегу від Олі Парфумісти. 10 ароматів, без яких я не я. Олю, я насправді дуже вдячна тобі саме за цей тег, адже це ще одна нагода згадати про те, як починалась моя парфумерна захопленість. І, власне, перший аромат, з якого я хочу почати, це саме той аромат. Як не дивно і дуже банально, це аромат від бренду Montale. Дійсно, в той час, коли я почала знайомитися вже з нішевими парфумами, перший бренд, як і для багатьох, і Оля також згадувала про це в своєму відео про Montale, це був саме той бренд, з якого майже всі починали своє парфумерне захоплення. Власне, для мене цим ароматом став Rose Musk. І для мене цей аромат, він дуже приємний, він також знаковий, тому в мене тут трошки в цьому флакончику залишилось цього аромату, я його носила достатньо довго, деякий час, але, звичайно, упс, <laughs> як завжди. Мені подобаються ці мускусні троянди, і дійсно мускуси Montale на моїй шкірі, вони всідаються гарно. То цей флакон я зносила достатньо. В залишку тут десь, я думаю, декілька мілілітрів в мене залишилось, і саме для своєї колекції я залишила цей флакончик саме на згадку про початок захоплення парфумами. Тож, це був перший аромат. І наступна пара ароматів, без яких я не я, це будуть аромати бренду Chanel. Це Chanel No 5 в туалетній воді і Chanel бутікова колекція Coromandel. Саме чому ці два аромати? Саме ці два аромати були найсвідомішим моїм вибором на початку захоплення парфумерії, адже, звичайно, Chanel – це класика, і якщо парфумерна вода Eau de Parfum номер 5, вона для мене, заважкенька, я би так сказала, то коли я рознюхала туалетну воду, я була захоплена, і саме, давайте я, напевно, розкрию цей аромат, почнемо з нього.
І, до речі, цей аромат в мене в версії туалетної води в спрею без кришечки. Це отакий розпилювач, боже, почалась така пудра <laughs> альдегідна. Цей аромат взимку для мене, він дзвенить цими альдегідами класичними. Трошки, звичайно, замилюється, як і будь-який Chanel No 5. І ці мильні ноти, вони насправді для мене дуже приємні. Це доглядовий крем, це доглядові такі ірисові пудрові ноти. Мені він дуже взимку. Ну, от бачите, вже я, не дивлячись на велику колекцію, от стільки я вже зносила. То я дуже полюбляю цей аромат. Влітку зараз він трошки гірчить ірисом, запудрюється, влітку я його не ношу. Але це був мій найперший свідомий вибір парфумів на початку парфзахоплення. І наступний аромат – це аромат з ексклюзивної бутікової лінійки Coromandel. Для мене цей аромат – це аромат, символ саме Різдва і Нового року. Чомусь саме цей аромат я вже 2 роки підряд вибираю як, власне, аромат для святкування Нового року. І він має такий аромат, спочатку стартує цитрусами, достатньо такими яскравими, а далі ці бензоїни, ці олібануми, ці от всі такі смолисті, солодкі ноти з амброю роблять цей аромат таким затишним. І я відчуваю також в ньому от саме цей білий шоколад, нота, яка заявлена тут. І він стає для мене дуже гурманським, не їстівним, але все ж таки він в мене асоціюється і з випічкою новорічною, і з цитрусовими такими фруктами новорічними, то я вже для себе знаю наперед, який аромат буде символом мого Нового року.
Як і
Минулого випуску про українські парфуми, десь тут я залишу вам посилання на це відео. Сьогодні я розповім про лук, в якому я знімаю це відео. Сукня українського бренду Кабанчиком, доволі відомий бренд в Україні. І в них багато таких приємних, м'яких і дуже зручних речей. І ця сукня також мені на літо. В цій сукні постійно по справах. Намисто – це український бренд Lunar Day, про який я також розповідала в минулому відео. І мені дуже сподобалась ця ідея використання таких хендмейд пташок з фарфору.
в цьому намисті. Отже, далі я хочу продовжити також парою ароматів від бренду Mugler. Це також для мене дуже знакові аромати. Angel Muse і Angel в парфумованій воді. Зірочки Angel від Mugler я дуже полюбляю, і саме от в парфумованій воді це моя перша зірочка, яку я придбала, і також це для мене знаковий аромат на Різдво. Вони можуть посперечатися з <laughs> Coromandel від Chanel. От, але все ж таки цей аромат, він зовсім гурманський, ці шоколадні пачулі, про які всі розповідають, так, звичайно. О, цей аромат, він ще мене відносить до якихось спогадів, напевно, ну, з такого дитинства. Оці такі кондитерські шоколадні вироби. Напевно, зараз я по-іншому шоколад сприймаю, а от в цьому ароматі цей аромат от відносить мене до саме того шоколаду з мого дитинства. І муза Angel від Mugler – це ще один мій улюблений аромат. Також він про теплоту, про праліне, про шоколад. Ух, яка хмаринка така! І це наступний аромат, який відносить мене до якихось спогадів, ці праліне, пачулі, які є в цьому ароматі, додають такої гостринки, цікавинки цьому аромату. Обожнюю. І Angel, і Angel Muse. Для мене ці два аромати, то справді я не я без цих двох ароматів. І наступна пара ароматів – це аромати бренду Cartier, Pantera і Panthère Parfum. І, напевно, ви спитаєте, що це за такі невідомі фіолочки з рідиною, чому я називаю їх пантерами від Cartier. Власне, це були подарунки в корнері Cartier при придбанні повноцінних ароматів. Я на той момент придбала Cartier Karat на подарунок мамі і для себе Cartier Pantera в парфумованій воді. І, власне, в цьому корнері в них є такі от ємності з краніком на розлив <laughs> в якості подарунку. І там вони формують от такі фіолочки, і в наявності в них був Cartier Panthère Parfum, також Eau de Parfum і Eau de Toilette. Мені Eau de Toilette не подобається, ну, насправді дійсно навіть не подобається, а от Eau de Parfum і Parfum я їх обожнюю. Тому я вирішила в якості подарунку все ж таки зробити собі одну фіолочку ще додаткову <laughs> до Parfum і Parfum. І от, власне, яка з них яка, треба... Це парфам, <laughs> це 100%. Ну, власне, це Eau de Parfum. І для мене ці аромати, вони знакові, адже з них почалась моя любов до фруктових шипрів. Після Пантер в мене з'явилась Chloé Nomade Absolue de Parfum, здається, My Burberry Eau de Parfum – це також шипр. Придбала я от весною, на початку весни в цьому році я його придбала. І от я думаю, що це просто тема наступного відео, мої фруктові шипри, які є в моїй колекції. Власне, Cartier Pantera – це аромат, без якого я 100% не можу існувати. І наступні два аромати – це аромати бренду Casamorati. Це один з найулюбленіших моїх брендів ever. <laughs> І це два аромати, які мені подарували мої близькі люди, кохані. І це аромати, без яких я точно не можу існувати. І перший аромат Lira. Я обожнюю їх пакування. Звичайно, я всі аромати, майже всі, тримаю в коробочках. А ця коробочка, вона перевершує всі. От така красива презентація, просто нереальна. Такі тут оксамитові ці подушки, на яких ці парфуми лежать. Зараз я вам дістану аромат. І це аромат про цитрусову ванільну вау. Випічку. Це дуже гурманський аромат. Це не їстівний насправді аромат, тобто це не омаж на якусь реальну таку випічку, але все ж таки тут є і ваніль, ця така от солодка, з якої роблять саме випічку, і ці цитруси, як це називається, шкоринка цитрусова. Знову я буду згадувати, стояти тут. Цедра. Тут так, це цедра лимону, тут я її дуже гарно можу розчути, і це дуже приємний аромат. Класна презентація, красива. Якщо ви хочете зробити подарунок, як його зробили мені, <laughs> і порадувати людину, це 100% ви попадете саме в ціль таким подарунком. Наступний аромат – це Dolce Amalfi. Це просто Італія у флаконі. Це італійське узбережжя з цитрусовими деревами, з прянощами такими південними. Дуже класний аромат. Зараз я також його Презентую. І насправді, ви бачите, цю китицю я навіть не розпаковувала. От хочете, я зараз її прям в прямому ефірі розпакую. Я, чесно, настільки мені ці аромати подобаються. Я, от видно <clears throat> на просвіт трошки, що цього аромату вже я випила достатньо. Давайте в прямому ефірі я зроблю остаточну розпаковку. Я сподіваюся, зможу це зробити. Все, тепер ця китиця вільна. І, власне, це аромат про літо у флаконі. Це айва, стартує аромат такою яскравою, жовтою, налитою сонцем, з кислинкою, айвою, яку неможливо от сплутати з іншим фруктом. От дійсно він тут дуже гарно вгадується. Багато тут спецій, здається, тут є кардамон, можливо, ще гвоздика, можливо, мускатний горіх. Тут багато спецій, аромат такий кисленько, гостренький, свіжий, але він дуже позитивний, він дуже приємний, і я його також наношу влітку і восени. Восени він розкривається більш такими гурманськими теплими спеціями, і восени він трошки відрізняється, він має свій характер. Давайте я сьогодні в таку прекрасну погоду зроблю пару пшиків. О. Я задоволена. Власне, подарунок дуже приємний. Ми з вами так швидко розглянули 9 ароматів, без яких я не я, але залишається 10-й. І якщо я починала це відео з відомої ніші, відомих люксових ароматів, з бутікових колекцій, з класних дизайнерських ювелірних ароматів, от як Cartier, то завершити я хочу ароматом від Zara. От, ну, це може бути дивним, <laughs> але це аромат, без якого 100% я не я. Адже аромат, який я вам хочу зараз продемонструвати, це аромат, в якому я провела 2 літа, 2020 і 2021 рік. Я з цього аромату майже не виходила <laughs> з димки цього аромату, адже для мене цей аромат найкомфортніший на літо. То без цього аромату я 100% влітку не я. Я дуже рекомендую цей аромат затестити і от Про цей аромат вже розповідав Юра, Ukrainian Fragrance Community в сліпих затестах. Про цей аромат розповідала Іва Кузьма, я їй надсилала в сліпі затести цей аромат, і вона, здається, скупила <laughs> Зару на OLX цього аромату. Власне, я сподіваюся, що саме ці лінійки в колаборації з Jo Malone будуть і надалі популярними, і будуть набувати от більшої популярності, адже вони дуже класні. Вони от такі, можна сказати, прості, але в цій простоті, ну, захована ніби якась от магія. І цей аромат в такій також дуже красивій презентації. Це, здається, давайте подивлюсь, це 90 мл аромату. Як ви бачите, скільки тут залишилось, і я вам скажу, це вже другий мій флакон 90 мл Waterlily Tea Dress. Запам'ятайте цю назву. Ой, який він класний. І в мене ще лежить дубль, ще 30 мл. І я думаю, що це не просто дубль, що буде і тріпль, і квартіпль. І що там ще? <laughs> Це м'ята, це зелень і трошки таких от квітів апельсину, зовсім трошки. Для мене тут більше м'яти і зелені в цьому ароматі. Обожнюю цей аромат, він дуже освіжає, він створює для мене настрій. То я 100%, 1000% можу сказати, що це аромат, без якого я не я, і влітку я випиваю майже весь флакон. Ой, тож, запам'ятайте цю назву Waterlily Tea Dress, я рекомендую всім його для затесту. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитись це відео. Я розказала вам про мої найулюбленіші аромати. І напишіть мені, будь ласка, в коментарі, які з цих ароматів ви знаєте, любите, а можливо, не любите, які з цих ароматів ви хотіли би затестувати, наприклад. Я читаю всі ваші коментарі, я обожнюю, коли ви мені коментуєте під моїми відео і відповідаю на кожен коментар. Тож, на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Олі Парфумісти і до нових зустрічей!